Цікавий факт: існують спальні, які допомагають спати глибоким сном. Не дивуйтеся, ваша спальня може бути справжнім трюком для вашого здоров'я. Ергономічні матраси – це не просто про комфорт, а важливий елемент для здорового сну. Ці матраси не просто адаптуються під ваше тіло, але й допомагають зменшити болі у спині, покращити кровообіг і навіть знизити стрес. Ідеально для тих, хто не може заснути без комфорту. Ергономічні матраси підтримують правильну позу під час сну, що сприяє збереженню здоров'я та гарному самопочуттю. Багато моделей матрасів мають спеціальні вставки, що забезпечують максимальну підтримку у різних частинах тіла. Крім того, сучасні матраси ще й є антиалергенними, виготовлені із натуральних матеріалів. Вони можуть впитувати вологу від поту, коли ви спите, та не виділяти при цьому сторонніх поганих запахів. А ви вже замінили свій матрац на ергономічний? Як ви поліпшуєте якість свого сну? Поділіться у коментарях.